Вадиме Миколайовичу, добрий день. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». Ви звернулись до нашої компанії, до адвокатеси Вікторії Задорожньої, бо так склалося, що патрульна поліція склала на вас цілих декілька протоколів, один з яких це по сто тридцятій постанові. Вас зупинили патрульні на автомобілі. Розкажіть, будь ласка, які були насамперед причини зупинки? Це по першому випадку ми говоримо.
Ну, по першому випадку я просто їхав на блокпосту, зупинили, е, підійшов поліцейський, <clears throat> щось там питав, куди їдеш, типу, щось таке там. Потім е, права, типу, давай, техпаспорт на машину, звіряли номер кузова. М, Потім підійшов ще один поліцейський, м, почали говорити, що типу, я е, знаходжуся в стані алкогольного сп'яніння. Е, попросили мене дихнути їм. Я дихнув, потім він каже, типу, ну що вроді алкоголя немає. Ну і надалі мені запропонували проїхати до медичного закладу для того, щоб е, здати аналізи на стан наркотичного сп'яніння. І я погодився. Вони кажуть, тоді зачекай, типу, ми щас підемо, е, поговоримо. Пішли в, е, типу, там такий в них кабінет свій, написали, ну, протокол склали, вийшли, дали мені підписати. Ну і так вийшло, що я вже не поїхав з ними.
Я хочу тут звернути увагу на декілька моментів важливих. По-перше, вас зупинили на блокпосту. На блокпосту, коли зупиняють, патрульна поліція не має права перевіряти ось те, що вас попросили, водійське посвідчення, техпаспорт. Мають перевіряти лише посвідчення особи, да, там, паспорт ваш.
Ну,
А водійське посвідчення – це у разі, якщо прямо вже немає жодних документів у людини при собі.
угу.
Тобто з самого початку процедура вже була неправильна. І ще момент, от вам, вас почали одразу перевіряти на стан сп'яніння, а чи взагалі вам назвали ознаки сп'яніння перед тим, як це все перевіряти?
Ні.
Не сказали, от чого так вирішили. Бо взагалі мають спочатку людині сказати, ось такі-то, такі-то причини, ми будемо вас перевіряти, але не просто дихніть в трубочку, грубо кажучи.
Ну, бачите, не всі поліцейські в нас діють в рамках закону, скажімо так.
І вам за те одразу запропонували пройти огляд на стан сп'яніння. А от чи направлення вам видали таке на цей огляд?
Так, медично. Ні.
Не видали. Ось, бачите, ще одна проблема.
Вони запитали, чи я згоден пройти, я сказав, що да. Вони, типа, ну, кажуть там один до другого ці поліцейські, ну, визивай тоді назад машину, хай приїжджає, будемо вести.
І поки місь вони там щось дзвонили, в одного сіла там камера, він десь пішов заряджати, потім вони кажуть, чекайте, типу, зараз ми прийдемо. І вже коли вони прийшли, то дали мені підписати, ну, постанову.
Тобто ви не, не поїхали на огляд. Наскільки я знаю, от ви погодились, але навіть був такий момент, що вас начебто відмовляли їхати і перевірятися.
Да, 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 да.
Відмовляли. Там якимись аргументами.
Да, бо в них, е, вони, типа, ж, е, що в них не було автомобіля на місці, це, типа, треба зараз дзвонити. Ну, таке там, коротше, почали розказувати.
Тобто, по суті, дали вам право вибору. Хоча в такій ситуації, якщо вас підозрюють, уже називають, наприклад, ознаки, то вже мають підтвердити це обстеженням безпосередньо. І, наскільки я розумію, ви кажете, що протокол складати поліцейські пішли взагалі в окрему кімнатку, а потім по факту принесли його вам уже отак на підписання, не при вас складали.
Ну, да. Ні, не при мені. Вони самі пішли там, типа, як вагончик такий в них стоїть. <clears throat> Вони собі там заповняли, поки місь я стояв. Е, в цей час спілкувався з представником В С П, бо тому що він ж там на блокпосту був. Ну, ми, типа, з ним поговорили, потім вони вийшли, кажуть, типа, йди підпишеш.
Ваші, ваше водійське посвідчення при цьому, при цій всій ситуації, чи вилучили у вас?
Так.
Вилучили. А при цьому, наскільки я знаю, вам надали дозвіл на тимчасове керування автомобілем.
Так, хоча я вже був позбавлений, типа, раніше. Ну, це вони мені повідомили ж на блокпосту, що в мене є позбавлення, типа, і вилучили моє посвідчення, так як раніше не вилучалося, і виписали мені тимчасове. Я ж е, запитував, типа, для чого, якщо в мене вже немає.
Угу. Це цікавий момент. Е, надали дозвіл на тимчасове керування, хоча ви вже другий раз зупиняєтесь і вам складають протокол по статті сто тридцять.
Да.
Дуже цікаво. Після того, як працівники патрульної поліції вже видали протокол, поїхали, ви все-таки звернулися в медичний заклад на виявлення ось цих наркотичних речовин, де отримали медичний висновок. І взагалі по, саме по результатам цього медичного висновку справу було виграно, ви не були в стані жодного наркотичного сп'яніння чи алкогольного навіть. А я кажу про те, що за результатами обстеження ви підтвердили свою невинуватість за цим складеним протоколом. А, все так було?
Так. М, Так, я потім поїхав самостійно в медичний заклад. Ну, скажімо так, це мені вже порадив адвокат поїхати здати все-таки аналізи, типу, для того, щоб було підтвердження. Поїхав, здав, все, не алкогольне, наркотичне сп'яніння не виявлено.
Ось що, що і треба було довести. А, і після цього знову вас зупинили, вже не на блокпосту.
Так.
Що це вже була за ситуація? По якій причині вас...
Ні, не на блокпосту, просто їхав додому зі служби і зупинила патрульна машина. М, Якоби, що не горить підсвітка номера, хоча я її перед цим ремонтував, і там перед виїздом я ще перевіряв собі для впевненості, все працювало, все було добре. І коли вони мене зупинили, воно якби теж працювало. Але вони так аргументували цю причину зупинки, як не працююча підсвітка номерного знаку.
Угу. І тут уже е, після перевірки документів ваших, що далі відбувалось, коли побачили, що нема посвідчення?
Ну, я їм дав те тимчасове, що мені видали перед цим. Вони кажуть, що типу, воно не дійсне. Кажу, для чого ж тоді вони мені його видавали, якщо воно не дійсне? Вони б не мали б його видавати взагалі ніяке.
Угу.
Ну, вони кажуть, це ж не ми писали, типу, це звертаються до тих, хто писав перший.
Отак під, підставили, виходить, ще й в результаті.
Ну, типу, да, ті взяли, виписали, а ці взяли і зловили ще раз і.
І виписали ще одну статтю, більше того.
Да.
І вже сто двадцять шосту по частині п'ятій повторне керування транспортним засобом, будучи позбавленим права керування. Так ця стаття звучить.
Так.
І, і вже аж після цього ви пішли, звернулись до нашої компанії, наскільки я розумію, зрозуміли, що щось вже багато причин. <laughs>
Ну, да.
Е, да, я хочу трошечки прояснити, що при вивченні матеріалів ми виявили, що на вас ще був складений протокол ще один по статті сто сімдесят два двадцять, частина третя, вживання наркотичних речовин військовим під час особливого періоду. Але, як ми вже виявили, ну, в медичному закладі зробили висновок, що це не так. І наша адвокатеса Вікторія Задорожня в суді апелювала до цих всіх висновків, до всіх порушень патрульної поліції, які ми з вами тут озвучили.
Так.
Вона була на суді сама, вам не було потреби самому їздити це все вирішувати, адвокатеса все сама прослідкувала.
Так, так.